Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі мережевий шуруповерт від компанії Makita, а саме модель D F нуль три два нуль. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, двостороння біта та, власно кажучи, сам шуруповерт. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність триста двадцять ват. Кількість обертів холостого ходу на першій швидкості чотириста п'ятдесят, на другій тисяча п'ятсот обертів на хвилину. Максимальний крутний момент сорок два ньютон на метр. Максимальний діаметр затиску свердлильного патрону десять міліметрів. Довжина мережевого кабелю дві цілих п'ять десятих метри. Вага інструменту одна ціла дві десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою особливістю даного шуруповерту буде те, що він мережевий. Отже, нам не потрібні акумулятори, та ми можемо використовувати його у будь-який зручний для нас час за наявності мережі електроживлення. До речі, мережевий кабель досить добре прогумований та захищений від зламу в проблемних місцях. Прогумоване також і руків'я самого шуруповерту, це запобігає його ковзанню у вас в руках під час тривалої роботи. Сам шуруповерт має велику кількість вентиляційних отворів, що його добре охолоджують та дають можливість працювати тривалий час без перерви. Реверс зручно знаходиться біля руків'я даного інструменту та перемикається навіть під час використання. Є можливість фіксації пускового гачка. Ця функція використовується для тривалого свердління. До речі, друзі, для свердління використовується друга швидкість. Саме на цій швидкості досягається максимальна кількість обертів, а максимальний крутний момент досягається на першій швидкості. Обмеження крутного моменту також присутнє в цьому інструменті. двадцять основних режимів та режим свердління для досягнення максимального крутного моменту у будь-якій швидкості, першій чи другій. Патрон швидкозатисний та має трещітку для надійного фіксування витратних матеріалів. До речі, друзі, вугільні щітки тут також змінюються досить швидко, для цього є спеціальні сервісні вікна. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував, а якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!